Привіт! Я Анастасія, мені чотири місяці, тому у молодшій школі мої вихователі поки що називають мене Асті. Я народилася у Німеччині. І так, я німецька вівчарка. Мене разом із моїм братом Ахіллом подарували прикордонникам їхні німецькі друзі. І тепер я майбутня українська чотирилапа прикордонниця.
Анастасія – це собака домінуючого типу, це, власне, ті собаки, які дуже нам підходять у майбутній нашій роботі. Це собачки, які майже нічого не бояться, вони з цікавістю йдуть до труднощів, вони долають ці труднощі, але через те, що вона дівчинка, вона така тендітна, вона спокійна, вишикована. І, скажімо так, якщо хлопчик просто зробить, то вона намагається це зробити якось більш красиво, більш тендітно. І, звісно, що вона дуже любить увагу.
Ми з братом у кінологічному центрі недавно, але потроху намагаємося вчитися. Щоправда, Ахіл більше любить грати на публіку. Вихователі кажуть, що він дуже любить себе і весь час включає директора. Але то допоки він не бачить мене. А коли ми вдвох, я йому пояснюю, що треба добре вчитися прикордонній кінологічній науці.
Все починається з банальної гри з собакою, після чого в процесі гри собачки прививаються певні навички, які у майбутньому на курсі підготовки наші спеціалісти будуть з просто собаки робити підготовлену собаку того чи інакшого напрямку спеціальності.
Мій розпорядок дня починається о восьмій годині ранку. Ми гуляємо разом із моїми новими друзями, а потім йдемо на свої перші заняття. Нас тут називають школярами. Ми вчимося бути серед людей, дивимося на машини. Такі уроки соціалізації тривають шість годин. Це для нас справжня фізкультура.
Діти для нас саме більше випробування через те, що діти дуже голосно себе поводять і всі намагаються погладити. Не є проблема будь-яка людина. Навіть дуже великий чоловік в дуже великій курточці.
От нещодавно ми здавали дуже серйозний тест. Наш старший вихователь Михайло сказав, що це перевірка робочих якостей. І от тепер будуть наші вихователі по цих тестах визначати, ким у майбутньому ми будемо.
Досить юна собака має мати навики слухняності, чути команди господаря та так само мати концентрацію на кінологові. Така собака не має боятися якихось зовнішніх подразників. Це може бути вода, погодні умови, це можуть бути різкі якісь гучні звуки, це можуть бути різкі запахи. Так само собака, як і любий військовослужбовець, має мати зразкову фізичну підготовку.
Ким би я хотіла у майбутньому стати? Поки що я в своїх дитячих роздумах. Можливо, поїду на стажування кудись в Європу, як, наприклад, вівчарка Люсі, яка разом із своїм інструктором проходила підготовку по пошуку вибухових речовин. А може, я буду шукати наркотики, як фокстер'єр Мікс. А можливо, я, як голландська вівчарка Флай, стану собакою розшукової служби, і моєю місією буде пошук, переслідування та конвоювання порушників державного кордону.
Якщо собака більше любить боротися зі здобиччю, на неї не впливають різноманітні тиски помічника, то вона може бути застосована в розшуковій службі. Якщо собаці більше подобається гра з іграшками, ці собаки можуть бути використані по пошуку наркотичних та вибухових речовин.
Зараз мені цікаво все, я ж пізнаю світ, і часто наші вихователі приводять нас на полігон, аби ми нікому не заважаючи дивились, як тренуються старші мої друзі.
У нас збільшилася, по-перше, підготовка розшуково-штурмових собак. Ми трохи змінили підходи. Раніше ми використовували цих собак тільки для спецпідрозділів, то зараз розшукові штурмові собаки у нас використовуються в тому числі для зони бойових дій, для патрулювання і конвоювання і супроводження прикордонних нарядів, які достаються до безпосередньої зони бойових дій. Тому що є багато випадків, коли є атаки, засідки диверсійно-розвідувальних груп. Наша основна задача – навчити таких собак, щоб вони безпечно добиралися наші наряди до місця. Що стосується розшукових собак, то всі собаки повинні бути соціалізовані. Це не означає, що собака повинна кусати всіх, кого вона бачить. Вона повинна по команді направлятися на затримання, вести боротьбу, по команді відпускати порушника.
У вісім місяців ми закінчуємо свою молодшу школу і переходимо у старшу. До того моменту ми з Ахіллом точно будемо розуміти, що нас цікавить найбільше. Але чесно вам скажу, поки що найбільше мене цікавить екіпірування.
Екіпірування у нас використовується в більшості випадків для мінно-розшукових собак. Кевларовий бронежилет. Він не такий, як у людини, він набагато легший, але захищає собаку від уламків, тому він може бути використаний під час безпосередньої роботи мінно-розшукових собак, які шукають міни, вибухові небезпечні предмети. Це може зберегти її життя. Так само і окуляри, захищатися органи зору. Наші чоботи для собачок – це чоботи, які захищають собак їхні лапи від різноманітних уламків, скла і всього остального.
Моя найбільша мрія – всьому навчитися і стати зі своїм майбутнім вчителем-напарником однією командою, відчувати його без слів, щоб служити на українському державному кордоні і бути гордою від того, що я захищаю нашу Україну від ворогів. Повірте, саме такою я і буду.